Як Іван Предтеча всіх хрестив на ріці Йордан, там Ісус молився і просив: похрести мене, Іван. О, йорданська я вода, дай здоров'я нам і сили, ти омий наші тіла, щоб ми більше не грішили. Білий голуб з неба прилетів, то був Дух Святий. Божий голос всім оповістив: се мій син улюблений. О, йорданська я вода, дай здоров'я нам і сили, ти омий наші тіла, щоб ми більше не грішили. Надвечір'я Богоявлення, Трійця Пресвята, охрестився нині Божий Син, славимо і ми Христа.
З нами Бог, і перемога неодмінно буде за нами. Справедливий мир восторжествує. І ми молимо, щоб ця свята вода, яку ми сьогодні освятили, відігнала всяке зло з нашої святої землі, а в нас був мир, благоденство і Боже благословення.
О, йорданська я вода, дай здоров'я нам і сили, ти омий наші тіла, щоб ми більше не грішили.